Покажу, як зайти в Нова Проспект на самій, в самому початку грі.
Provided by our benefactors. I've been proud to call City seventeen my home.
Ви можете взяти, наприклад, оце, я не знаю.
And so, whether you are here to stay or passing through on your way to parts unknown, welcome to City seventeen.
Того можете взяти з самого початку. Кинути його через це. Ну, якщо ви прям хочете е, з самого початку це зробити.
It's safe.
А ви потім йдете там, де Нова Проспект, ви поняли. Йдемо в Нова Проспект, де там. Потім беремо і прикриваємо. Все, ми можемо йти в Нова Проспект. Ну, я не можу зайти в, в потяг, але, але.
Welcome. Welcome to City seventeen.
Ви поняли, дивіться, на здорово.
You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest urban centers.
Тут навіть оце поставили, але ми тут ніколи не побачимо.
I thought so much of City seventeen that I elected to establish my administration in the citadel so thoughtfully provided by our benefactors.
Ну, тут вже зробили то, що треба було. Ну, то і да, ось як зайти в Нова Проспект.